Всім доброго раночку. Сьогодні у нас буде трошки прикрас з Тайланду. Ще я би хотіла нагадати, що в мене є ось такі пусети зі смарагдами 4 мм, 800 гривень, і такі самі з червоними рубінчиками. Зараз ми їх подивимось. Смарагди світлі. Тут у нас зажими, але я ще силіконові застібочки кладу. І такі самі ось тільки з рубінчиками. Зі смарагдами ще є каблучка у 17,5 розмірі, 1300 гривень, два смарагди. Чорний родій, 7 на 5 камінці. Далі сережки з аквамаринчиками, ось такі маленькі, 2300 гривень. Тут невеличкий і прозорий. Дуже схожий на топаз, на світлий топаз. Така застібочка. 2300 гривень вартість. Каблучка з аквамарином є у розмірі 19, тут також світлі, вона підійде до наших сережок. Тут є позолочена окантовочка. 2300 гривень вартість каблучка, але якщо разом з сережками, з попередніми чи наступними, які будуть, то буде 300 гривень знижка на комплект. 19 розмір. Він, бачите, такий красивий, от як топаз. Тільки тут всередині включення прям такі рясні, як іголочки. А наступні 8,1 вага, а попередні 7 грамів. От, але ці без позолоти. І тут ось такий камінчик. 2300 гривень вартість сережок. Цей камінчик трошечки більший, тут 12 на 14, трошечки, трошечки, буквально там на пару міліметрів, ніж попередній. Срібло без покриття. У нас сьогодні, в принципі, всі прикраси.
Цей більше схожий до аквамарину. За доляру у розмірі 17,5 ось така каблучка є. 1700 гривень, 8 грамів, 29 на 11, камінчик такий. Він блакитний, але з такими риженькими прожилками. Маркіз. Красивий камінчик, красива форма, окантовочка така цікава. Бачите, в позолота тільки окантовочка. За аметрином і опалами у 18 розміру ось така каблучка. Тут 15 карат, камінчик 9 грамів, 3000 гривень вартість. Прикраса у нас 25 сантиметрів повністю, а камінчик приблизно 16 на 12. По краям світлі топази. Такі світло-блакитні, вони здаються білими, вони, ну, світло-блакитні, в принципі, майже білі вони і є. Тільки трошечки у синій колір ідуть. Ось такі. Є в мене двоє адулярів. Зараз я дивлюсь, в яких з них проблемний замочок. Здається, це в цих проблемний замочок. 2850 гривень вартість. Тут 38 карат вага. Що до них я бачила? Така форма крапелькою. 13,1 вага цих сережок. Одна ніби яскравіша, ця більш спокійна. Трошечки в неї є відблиск синій, але вона спокійніша. І 37 карат 9,7, ось така підвіска, крапелька також. Підвіска у нас 2200 гривень. Ось така. 37 карат, 9,7 вага. І розмір камінчика 3 на 16. Треба записати. Або трошечки менше, вона ось така крапелька. Це індійська одна у нас, також без покриття, 1250 гривень. Ну, тут 22 на 16. Ось такий тут зайчик всередині, світло блакитно-жовтий.
З одного боку, от вона така, як більш прозора, а з другого біла. Ну, така веселенька підвісочка, невеличка для чокера. Да? Для топазового чокера можна. Ось так. Або ось такі сережки. 13,6 у них вага, вони ніби як трошечки менші. А замочки тут такі самі. Колір. От 13,6 і 13,1. Ну, тут вага майже однакова, а розмір відрізняється. Вони обидві по 2850 гривень. Ось такі адулярчики. По-різному зроблені. Тут гладенька окантовочка також в позолоті, а тут ось така з такими кляксами. Далі адуляр ось такий громадний. Тут щось мені не подобалось. Щось десь мені не подобалось. Тепер не бачу. А що не так? 2850 гривень. Кулон прям велетенський. Чого я каратність якби ще написала, то була б молодець. Так не молодець. Він прям яскравий, красивий, можна сказати, колекційний, якщо ви любите адуляри. От. То він вартий того, щоб бути в колекції. Може, оця щербинка, ну, зі зворотнього боку це нормально. 50 сантиметрів ланцюжок, ну, він малуватий для того, щоб носити на собі таку крупну підвіску. Ага, значить, камінчик у нас 45 карат. Вона реально кайфова. У мене якби не було таких, я б лишила 41 на 20. Ви її будете любити. Але якщо ви любите адуляр, це не для кожної людини камінь. Він виглядає, як сказати, ну, як на мене, то трошки містично, а як <laughs> для других, то може якось як щось звичайне, як щось таке.
Щось таке, чим не здивуєш. Да? А мені подобається ось цей його колір. Так він білий, а так він синій. Магія. 21 грам тут у нас вага, тому подумайте, це немало. 17,5 розмір є цитринчик. 4150 гривень. Він тут крупний, він не бюджетний, він такий, як лимонний. Сьогодні у нас планується ще... Ой, так. Що у нас планується? Зараз покажу підвісочку. Тут цитрин лимонний, жовтий, світлий. 25 мм. В окантовочці родоліти, 17,5 розмір. Дуже красивий. Саме цей перстень, він у нас один, хто у білому родію. Всі інші прикраси або у чорному родіюванні, або взагалі без покриття. І тут лапки позолочені. Ну, воно зверху тільки лапки. От. Мені дуже подобається, коли цитрин жовтий або такий риженький з позолотою йде, воно дуже красиво виглядає. Так, тепер з підвісками, яка у нас історія? А яка історія, зараз скажу. Красива історія. Мені подобається, чи сподобається вам? Знаєте, що я його рано заховала. Зараз покажу разом, як виглядає. Так, я вибачаюсь за замінку. Ось так і ось так. Ніби як різниця і невеличка, цей, не знаю, як його описати, він більше камінчик у нас 50 карат. Тут в окантовочці у нас зелені, мені воно як зелений кварц також і зелені хризоліти. Тут тільки вушко, без цієї голочки, бо інколи бувають. Це я просто хотіла порівняти кольори. От, чим вони відрізняються. Цитрин більш жовтий, а цей як жовто-салатний, жовто-салатовий нехай. Ну, він кайфовий. Він прям такий великан, великан. 31 на 21. Підвісочка у нас крута, крутезна. Ось така височенька.
50 карат. Підвіска, лимонний кварц, 3600 гривень. Дуже-дуже красиво. І тепер, поки ми ще нікуди з вами далеко не йдемо, наступна підвіска також лимонний кварц, але який у неї колір? У неї наче як трошечки інший. Така красива, я її прямо собі хочу. Я б її не чіпила, не знімала. Тут 55 карат. Ось ця 4000 гривень вартість. 34 на 24, вона така пузата. Тут воно ніби як і невелика різниця. Ця овальна, ця крапелькою. О, тут збоку, бачите, проба не на вушку, буде її. Інколи дівчата шукають, кажуть, нема. Я сама інколи не можу знайти. І пару раз, що її забувала ставити або просто не поставила. Зекономила. Ось ця виглядає вище через свій каст, такий решоточкою. І тут ще саме вушко, ну воно на обох невеличке. В принципі, на цій також воно невеличке. Тобто, який ланцюжок сюди придумати, я не можу вам сказати. Так, по кольорам ми вже все побачили, все відрізнили. Так, відбитки пальців я витру. І покажу ще раз разом. Зверху тут топази світлі, світло-блакитні. Ця у нас в чорному радіюванні, але тут видно тільки оце вушко чорне, так більше нічого не видно. Тому що ще окантовочка в позолоті. Цей світлий лимонний, цей, не знаю. От буває так відтінок. Ой. Так, тут у нас 22 грами, тут 28 вага. Ну, тут просто більше цих камінців. От, іначе як більше срібла. Тут трошечки менше. Далі кварц. Ні, це не кварц, це такий темний-темний цитрин. 18-й повний, з опалами 2100 гривень, опали і хризоліт. Тут така крапелька, пузата крапелька. Можна на неї так сказати. Опали ці риженькі, ці зелені, зелений, жовтий і якісь такі жовті, але прозорі.
Чорний родій. Ось така каблучка. І у 19 розмірі 2100 гривень це ось такий цитринчик, 9,9 вага. А другий 7,8 вага, а розмір тут 19 також. О, поруч. Тут трошечки інша огранка. Ну, не знаю, може і не інша, але виглядає по-іншому. І ось цей меншенький 2000 гривень вартість. Тут ширша ця шинка, а тут ще по краям топази є. Вони однакові, наче. 21 на 17, а ось цей 22 на 17, але в них різна висота. Далі камінчик 40 карат. Тут сам камінчик 31 на 16. Ось така застібка в застібці топази. Він весь позолочений повністю. Це гірський кришталь. Гірський кришталь прозорий. 40 карат, 17,6 вага, 2500 гривень вартість, дуже красивий. Тут і високий він, і позолочений, і лапки, і, в принципі, от сам камінчик. Ну, трошки тут є включення, от він не ідеальний понизу. От такі, як цяточки. Але крупний, дуже красивий, такі красиві лапи в нього. Лапи. Непрозорий аквамарин 17,5, 17,7 по краям по сапфіру. 15 на 17 аквамарин, 2300 гривень вартість. Таке сердечко. Серце океану. Недавно <laughs> увімкнула телебачення, там Титанік якраз про серце океану. Але в мене зараз не стійка психіка до таких фільмів. От, але трошечки, пару хвилинок я подивилась. І це <laughs> мені такі прикраси нагадують щось таке пов'язане з нещасним коханням. Так, 2400 гривень. Ось така підвіска. Красивий маркіз адуляр з аметистами і хромдіопсидом.
Красивий адуляр, яскравий. 50 сантиметрів, 55 можна відрегулювати. Тут прям у них такі довгенькі ланцюжки. Але, як на мене, то краще були б, щоб вони були товстіші. От, ну, можна перевісити на нього якусь маленьку підвісочку, а сюди підібрати щось крупніше. Колон дуже красивий. Також по-своєму романтичний, з квіточками, з усім. В принципі, у нас сьогодні все. Я думаю, що я підготувала. Єдине, що я хотіла б вам показати, у мене є, так, у мене є світлий хризоліт, ось такий, на сріблі, 850 гривень вартість. От, підвісочку я придумала на нього причепити, але вона окремо продається з таким гострим цим. Підвіска 1500 гривень. Вона маленька, але хризолітик класний. Таким шипом ефектний. Він один, якщо що. І ниточка хризоліту одна, і ось цей шип, він один. Це і Індія. І Індія ще, я покажу вже останній точно набор. Він просто дуже крупний, але тут більше як мікс. 17,4. Тут у нас хризоліти, 2 топази і жовті цитрини, ну і фіаніти. Просто він дуже крупний, 26,85. Тільки я не пам'ятаю це. Так, одна сережка 8,7 грамів. Одна. Ось такий замок англійський. Також два топази, два хризоліти, три цитрини, один гранат і багацько фіанітів. З красивими листочками. Такі у нас. А, вартість, да. 4150 гривень. Це індійський. Чогось мені захотілося їх показати разом. Я думаю, що це просто через те, що там хризоліт. Я побачила. Так, 24. Ну, вони досить крупні, вони більш такі святкові сережки. Ось таке у нас сьогодні відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Дякую за ваші коментарі. Так, це у нас ось такі прикраси. Всім гарного дня, до побачення.